Ем, що найважливіше для кар'єри чоловіка-моделі?
М, думаю, бути гарним.
І ходити?
Оу.
Бути гарним і ходити?
Так.
Кінофільм відкривається сценою, де чоловік з довгим волоссям сором'язливо посміхається та показує свої навички добування ресурсів, краса та вміння гарно ходити. Далі впродовж стрічки нам неодноразово підсвічуватимуть абсурдність сучасного світу, в якому усе перевернуто з ніг на голову.
Мені так прикро, любий. Я не бачив, що це Баленсіага на тобі. Покажіть цей погляд Баленсіаги.
Моделі змінюють свій погляд зі щасливого на зверхній, щоб продемонструвати дороговизну бренду, його вищість, кращість. Це робиться для того, аби заохотити споживача купувати не так речі, як саму ідею приналежності до вищої соціальної групи. Звісно ж, куртка з відомим логотипом не змінить статусу, адже лише по-справжньому бідна людина може вважати, що від покупки дорогого одягу в її житті зміниться щось, окрім розміру гардеробу.
Ой, вибачте, ми знову повернулися до ейч енд ем. <laughs> Так, ми просто жартуємо, ми такі дешеві, ми такі щасливі.
Слід пам'ятати, що бідність – це стан душі, а не розмір депозиту. Гарно про це висловився американський психолог Зіг Зіглер. У багатих людей маленькі телевізори і великі бібліотеки, а в бідних маленькі бібліотеки і великі телевізори. Можна перефразувати: багаті інвестують у себе, а бідні інвестують в красиву обгортку.
ейч енд ем знову тут, є! Баленсіага! І ейч енд ем! Баленсіага! І ейч енд ем!
Показовість, нещирість, поверхневість. Сучасний світ сповнений пустоти, що загорнута в дорогий образ. Люди у цьому фільмі обирають здаватись, а не бути. Ну, <laughs> не тільки у цьому фільмі.
Можеш розслабити трикутник смутку і відкрий рота, щоб мати більш доступний вигляд.
Зверніть увагу на пустоту та великі розміри кімнати, в якій проходить кастинг. Рубен Естлунд, режисер фільму, любить грати з простором, і у даній сцені завдяки великій кімнаті та широкому об'єктиву він підкреслює незначущість моделей, яких оцінюють наче рабів на ринку в стародавніх Афінах, просячи відкрити рот і показати зуби, міцні вони, білі, <laughs> щоб зрозуміти, здорові раби чи ні. Друзі, ну а я радий вітати вас на каналі Миколи. Мене звати Микола, я практикуючий психолог. І нарешті, нарешті сьогодні я добрався до свого улюбленого режисера Рубена Естлунда. Розбиратимемо багатошаровий фільм «Трикутник смутку», який насправді настільки глибокий, що не вистачило б і двох днів розбору, тому дозволю собі зосередитися тільки на двох головних речах. Це питання рівності і міжособистісних взаємин. Буде дуже цікаво, дуже багато буде різних пасхалок, відсилок, алюзій, тому обов'язково залишайтеся. І вас попрошу підтримати мою творчість у вигляді лайку, коментаря і підписки на цей канал та на мій телеграм-канал. Ну що ж, поїхали!
Дякую, сер.
Офіціант приносить рахунок, за який, згідно вчорашньої домовленості, мала заплатити дівчина Яя. Але вона майстерно ховається за дзеркальце, ніби цього не помічаючи.
Дякую, любий. Це так мило.
Карл незадоволений тим, що він знову змушений платити за вечерю, хоча домовленість була інакшою. Він не здатен вичавити з себе незадоволення словами через рот, тому зачіпає рукою чек, підштовхує його, ніби вказує, що ось чек існує, я, я зверни увагу. <laughs> Але дівчина майстерно обігрує це як спробу заплатити і дякує йому. Її подяка являється класичною маніпуляцією. Це, по суті, прихований примус, адже подякою вона наперед підкреслює щедрість Карла, ставлячи його таким чином в незручне становище платити або розвінчувати створений нею ж образ добросердечності, щедрості. Знову звертаю вашу увагу на простір. Карл зажатий в кутку між стіною та столиком. Щоб вибратися звідти, йому потрібно здолати ситуацію з розрахунком, перемогти Яю.
Я ж бачу, що щось не так. Скажи, у чому річ.
Коли ти кажеш дякую, любий, отак, ти не лишаєш мені вибору, крім як сплатити.
Можемо розділити рахунок. Можу відкрити калькулятор, порахуємо.
Ні, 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 ні. Ні, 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 забудь, це не.
Яя утрирує, переводить усе на жарт, намагаючись обезцінити незадоволеність Карла, знизити градус, і їй це практично вдається. Але у славних хлопців також є терпець, який має свої межі витривалості. Тому, трохи піднатужившись, Карл усе ж вичавлює з себе декілька краплин гіркої правди.
Пам'ятаєш, минулого вечора ти казала, що заплатиш сьогодні в ресторані.
Так, але ти взяв рахунок, і я подумала, ти хочеш сплатити?
Але він лежав тут так довго.
Я його не бачила.
Ти не бачила, як рахунок поклали на стіл?
Ні, не бачила, Карле.
Спершу Яя намагається викручуватись, як вуж на сковороді, але коли її ловлять на очевидній брехні, вона підвищує ставки, виказуючи вже свою незадоволеність.
Офіціант увійшов і поклав його на стіл, а ти цього навіть не помітила взагалі? Ні-ні, ні, не йди.
Стривай.
Я просто намагаюся зрозуміти, що я зробила не так.
Можеш, можеш присісти?
Образитись у відповідь на образу – це класична поведінка дитини, котра не здатна визнати свою неправоту.
Ти влаштував сварку через гроші.
Ні, я просто вказав на те, що ти сказала.
Чому ти зациклений на грошах?
Платити не хочу я, а зациклений на грошах ти. Розумієш, хлопчику, про що мова? Я не винувата, я спробувала хитрістю проігнорувати домовленості, а ти мене викрив. Виходить, хто винуватий? Ти! Ти ж зіпсував мій план, ти ж зіпсував мій настрій. Друзі, найкращий захист – це напад, особливо, якщо у вас не стосунки, а поле бою.
По-моєму, це якесь божевілля. Чомусь так важко говорити про гроші.
Говорити складно про гроші тільки тим, хто хоче здаватися, а не бути. Якщо ти не можеш дозволити собі водити щовечора дівчину у кафе, то слід про це чесно з нею поговорити, інакше негатив накопичуватиметься і ти отримаєш скандал. Конфлікти, яких ми уникаємо, качають біцепси до наступної зустрічі з нами.
Думаєш, це пов'язано з гендерними ролями? Якщо говорити про нас, я ненавиджу поділ на ролі. Я чоловік, а ти жінка.
Тут і далі по фільму розкриваються питання рівності не тільки між чоловіками та жінками, а й загалом у суспільстві між різними його класами. Картина наповнена трагікомічними алюзіями на соціалізм та капіталізм, котрі показують уважним глядачам, в якому схибленому світі ми з вами сьогодні усі живемо. Карл за рівність, але тільки там, де потрібно розділити рахунок, бо якщо питання стосується поділу людей на класи, то він з радістю розігрує відповідні образи Баленсіаги та ейч енд ем, не вбачаючи у цьому ніяких протиріч. Для бідняків ейч енд ем я покажу вам усміхнене личко, а для багатих зверхній погляд крутої Баленсіаги.
Я хочу, щоб ми були найкращими друзями.
Я не хочу спати зі своїм другом.
Ні, це не... Я хочу, щоб ми були рівними. Ти не розумієш, що я намагаюся тобі сказати.
Ти сам не розумієш, бо заплутався у власній брехні і неспроможності говорити те, про що думаєш. Карл будує трьохповерхові конструкції про рівність, гендерні ролі та справедливість, замість того, щоб чітко сказати: «Я-я, зараз у мене немає змоги за тебе платити, пропоную наступного разу поділити рахунок або вечеряти вдома. Ти для мене насправді цінна людина, і коли я почну заробляти більше, ми обов'язково житимемо на широку ногу».
Ви повинні боротися.
Що, що?
Ви повинні за неї боротися. Я це проходив, знаю. Якщо не боротися, будете її рабом.
Перефразую слова таксиста. Якщо чоловік боїться спілкуватися з жінкою чесно та відкрито на важливі для нього теми, то жінка дуже швидко втратить до нього інтерес. Враховуючи, що яя не являється емоційно зрілою людиною, то вона спершу зробить з Карла раба, тобто підкаблучника, далі використає і викине на помийку.
Не смій так чинити зі мною, Яя! Не чини так зі мною!
Люди поводять себе з нами рівно так, як ми дозволяємо їм себе з нами поводити. Карл ігнорує маніпулятивні викиди яї, відповідно вона, наче мала дитина, продовжує сунути його кордони і дивитися, перевіряти, а скільки ж ще ти готовий стерпіти, любий хлопчику мій.
Річ не в грошах! Як ти, бляха, не розумієш? Зрозумій мою точку зору!
Славні хлопці довго терплять, потім ще трошки терплять, і ще, а далі вибухають і кричать як навіжені. Агресія не може бути непроявлена. Якщо не говорити про те, що не подобається, не вирішувати конфліктних ситуацій, то агресія виходитиме пасивно. Образливі жарти, насмішки, підколи, запізнення на зустрічі тощо. Або ж вона накопичуватиметься до критичної маси, яка рано чи пізно брудним потоком прорветься назовні.
Я модель, для мене єдиний шлях із цього бізнесу – стати трофейною дружиною.
От побачиш, я змушу тебе покохати мене.
Не можу сказати, що заява про те, що яя хоче буквально себе комусь продати, являється червоним прапорцем. Це буквально плювок в обличчя, який Карл не просто ігнорує, він ще й відкриває рот. Ми спостерігаємо ту ж саму дурість, яку демонстрував Том з фільму «п'ятсот днів літа», який я нещодавно розбирав. Зверніть увагу. Я тебе врятую, я тобі доведу, що вартий любові. От побачиш, я поборюсь за стосунки, покажу, який я класний. А поки можеш взяти і встромити держак від червоного прапорця мені прямо у дупу і прокрутити там парочку. Ну добре, добре, не будемо перегинати.
Завжди тільки так, сер, так, мем. Навіть якщо попросять незаконну речовину або єдинорога.
Яя і Карл відправляються на круїз з багатіями і нам показують підготовку персоналу до приїзду гостей. Вони сходять з розуму від думки про заробіток та хороші чайові. Заради цього вони готові переступати не тільки через закон, а і через власну гідність.
Ми всі рівні.
Це правда.
Усі ми рівні.
Я одягнена і я.
Мовчи, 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 замовкни. Я наказую, насолоджуйся моментом. Мадмуазель Алісія! Келих шампанського!
Колись, щоб змусити людину щось робити проти її власної волі, потрібен був наглядач з батогом. Сьогодні примус не потрібен, адже людей підсадили на споживання, і вони готові принижуватись заради грошей. Хоча насправді у цій сцені можна додати, що не заради грошей, а заради перспективи заробити ці гроші. Тобто виходить, що чайові можуть бути, а може їх і не бути, незалежно як вона себе поводитиме. Тобто подумайте, приниження заради перспективи заробітку, можливості, ніяких гарантій. Ха, ну і часи.
Три.
Розверни телефон. Ні.
Ні, що вони занадто багато працювали.
Ні.
Семеро з десяти шкодують про
Дана сцена являється черговим коментарем на тему капіталізму та рівності. Пузатий літній мужик завдяки своєму багатству може дозволити мати поруч з собою молоду красиву жінку, яка по суті уособлює собою щось на кшталт пошановувачки Баленсіаги, тобто матеріально та духовно бідну людину, яка готова продавати себе за можливість зробити інстаграмне фото на дорогому круїзі. В трикутнику смутку ми можемо неодноразово помічати мух, які вриваються в кадри. Вони тут не просто так. Наприклад, муха літає під час інстаграмної фотосесії для того, аби додати цій сцені контрасту. Вона наче підсвічує, що звичайне життя проривається у фальш. Або ж простіше, муха знає, на що летить.
Привіт.
Привіт.
Якби я, якби я почав усміхатися гарячій стюардесі і, і хіхікати, і вітатися, як оце ти, тобі б це сподобалося?
Знову Карл не може словами через рот проговорити те, про що думає. Він, наче мала дитина, ображається там, де давно слід було зробити висновки і зістрибувати з поїзда, котрий прямує не туди.
Не соромтеся.
Я...
Ну, потанцюйте зі мною хоч трошки.
Ні, ні, ні. Я не можу.
Чому ні?
Коли пропустили потрібну станцію, виходьте на наступній. Карл цього не робить, а тому, як останній куколд, змушений спостерігати за витанцьовуваннями своєї дівчини перед якимось багатим мужиком.
Ніколи не сперечайся з ідіотами, вони лише опустять тебе до свого рівня і поб'ють досвідом.
Дуже влучна фраза, яка все-таки не втримала п'яницю капітана від суперечки з росіянином.
Слід пам'ятати, що в суперечках не народжується ніяка істина. Знайти її можна лише в дискусії, де учасники діалогу готові доповнювати або ж навіть змінювати власні позиції. В дискусіях люди слухають і чують. Дискусії притаманні низькопримативним, високоінтелектуальним людям, які перш за все керуються розумом і здатні володіти власними емоціями та почуттями. В свою чергу суперечки закінчуються нічим інакшим, як червоними щоками, прискореним серцебиттям і бажанням натовкти пику опоненту. У суперечках немає співрозмовника. Там є суперник, позицію якого потрібно зруйнувати. Між капітаном та росіянином-багатієм розгортається саме така суперечка. І комізм у тому, що американець за комунізм, а росіянин <laughs> за капіталізм. Друзі, на цій капіталістичній ноті хочу вкотре нагадати, що гроші не зроблять вас щасливими. Але сумувати з тридцятьма п'ятьма гривнями в кишені приємніше, чим без них, тому обов'язково ставайте спонсорами каналу, а ми їдемо далі.
Що ти робиш? Чого так довго? Давай.
Браво! Браво!
Хтось із вас вміє розводити багаття?
Ні.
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 Ні, чому ти взяла собі так багато?
Я зловила. Я розклала багаття, я приготувала.
І?
Хто я?
Ти прибиральниця.
Ні. На яхті прибиральниця, а тут капітан.
На яхту нападають пірати, і вона терпить кораблетрощу, після якої на березі опиняється частина гостей та членів екіпажу. Багатії та моделі не вміють робити елементарних речей. Красива хода і посмішка на безлюдному острові не можуть забезпечувати їхнього виживання. Прибиральниця Абігейл швиденько це усвідомлює і вибирається вгору, перевертаючи таким чином соціальну піраміду. Ще вчора вона драїла палубу, а вже сьогодні роздає накази, ділить їжу, вказує недавнім можновладцям на їхнє місце. <laughs> І місце це біля параші. По суті, на острові встановлюється новий соціальний порядок, щось на кшталт матріархальної диктатури. Як вам таке?
То хто я?
Ти капітан.
Так. Хто я?
Капітан.
Наче собакам, які заслужили, постоявши на задніх лапах, вона роздає смаколики за визнання її лідерства, виробляючи таким чином умовні рефлекси у команди. Як бачимо, боротьба за місце під сонцем притаманна усім нам, а розмови про рівність та братерство залишаються красивою теорією.
Ми повинні працювати разом.
Від кожного за його здібностями, кожному за його потребами. От.
Тут вчорашній багатий Буратіно росіянин, який минулого вечора сперечався на користь капіталізму, різко переобувається в повітрі на льоту і буквально цитує Маркса, намагаючись пропихнути ідеї комунізму. Але Абігейл, яка вже відчула смак влади, шле його до біса.
А оскільки Карл сьогодні нічого не їв, він може спати зі мною у рятувальній шлюпці.
Що робитимеш у човні?
Не знаю.
Ти молодий, гарячий, чого вона хоче?
Не буду я з нею займатися сексом. То скажи мені, що робити, підкажи мені, як це все розрулити.
І хочу, ясно?
Абігейл вирішує перетворити Карла у проститутку, і той не знає, що йому з цим всім робити. Він, як маленький хлопчик, не спроможний керувати своїм життям, а тому запитує поради в яї. Чоловік, який не приймає самостійних рішень, ментально себе каструє. Перекладаючи відповідальність за своє життя на яю, Карл запрошує її зайняти роль своєї матусі. Відповідно, будь-яка жінка втратить інтерес, бо поруч їй потрібен чоловік, а не синок.
Що це в біса таке?
Човен кохання.
От козли.
Я близько. Близько. Знаєш, якщо ти не можеш, просто скажи, ніхто тебе ні до чого не змушує.
Спершу Яя, а далі Абігейл змушені розжареними щипцями діставати з Карла правду, вмовляючи розповісти, що ж його турбує. Це чудова ілюстрація того, як людина відтворює один і той самий сценарій, змінюючи лише декорації у вигляді партнерок. Яка б поруч з ним не опинилась жінка, француженка, філіппінка чи китаянка, Карл створюватиме такі ситуації, які дозволять йому ніяковіти, принижуватись, мовчати при невдоволенні та проживати інші знайомі йому емоції.
Я відповідаю за всіх тут.
Знаю. Я знаю, пробач, я не.
Хіба це не дає мені перевагу?
Так, так.
Знову ж таки, спершу Яя, а далі Абігейл роблять Карла винуватим. Точніше, це він власними діями займає роль цапа відбувайла. Ви можете запитати, навіщо він це робить? На що я розповім вам притчу. Якось скорпіон попросив жабу перевезти його через річку, на що жаба логічно заперечила. Але ж ти скорпіон, ти мене вб'єш. Ні, жабо, ти що? В такому випадку ми ж обоє потонемо, запевнив її скорпіон. Жаба думала, думала, погодилась і повезла скорпіона через річку у себе на спині. На середині шляху скорпіон вжалив жабу, і за мить до смерті вона встигла його запитати. Навіщо? Навіщо ти це зробив? Ми ж обоє загинемо. Бо я скорпіон, мовив той, і вони потонули.
Мораль насправді дуже проста. Люди створюють ситуації, які допомагають проживати знайомі з дитинства емоції, навіть якщо ті неприємні. Чому? Та тому, що задача нашого мозку виживати, а не жити. Для нього кращою являється неприємна відомість, чим щось привабливе, але невідоме.
Гей, Ебігейл. Може, підеш до мене працювати? Будеш моєю асистенткою.
Стрічка закінчується тим, що Абігейл та Яя знаходять ліфт разом з тапчанами, як свідчення дорогого курорту, відповідно населеності острова. Для Яї це порятунок, а для Абігейл – перспектива швидкої втрати високого соціального статусу. Вона хутко це усвідомлює, тому береться трощити голову Яї. Коли мова йде про владу, то люди усіми силами намагаються за неї триматися. Очолювати харчовий ланцюжок буває надто солодко, і цю позицію не хочеться втрачати. Трикутник смутку яскраво, хоч і завуальовано, демонструє сумну реальність сьогодення. Ідеї рівності не йдуть далі пустих балачок, бо коли людина доривається до годівниці, вона готова нищити будь-кого, тільки б зберегти своє положення. Диктатури сьогодення не дадуть мені збрехати. Сумно, але вже як є. Що ж, друзі, дякую усім, хто додивився до кінця. Вкотре нагадаю, ви справжні самураї. Пишіть свої думки в коментарі, перевіряйте, чи поставили лайк і чи оформили підписочку на мій телеграм-канал. Буду вам дуже вдячний за підтримку. З вами був Микола Макаренко. І пам'ятайте, неважливо, у що ви вірите, ви праві.